Давайте покажу, що на майданчику зараз присутнє, які машинки продались і що можете придбати, приїхати вже тут і зараз, і що є в нас без підготовки. Перший автомобіль досить цікава, незвичайна автівочка. Це Dodge Caliber, автомобіль 1.8 бензин, механіка. Пригнаний він з Швейцарії, це 104 тисячі оригінального пробігу. Автомобіль такий напівкросовер, можна сказати, або хетчбек підвищеної місткості і підвищеного кліренсу. Дуже цікава машинка, насправді, два ключі має, має 6 подушок airbag, 4 електросклопідйомники, кондиціонер і підігрів двох передніх сидінь, також доставну навігацію Garmin на структурних дисках, на добрій зимовій резині. Ціна цього автомобіля 7400 доларів. Коштує він, дуже маленький пробіг, ну і автомобіль підходить під встановлення газобалонного обладнання. У нас на майданчику місто Рівне, Млинівська 3А, можете приїхати, протестувати, перевірити зі своїм підборщиком, або наш менеджер надасть вам повну інформацію, де що фарбовано, деякі косяки, нюанси, ви просто для себе визначитеся, варто вам їхати, присилати підборщика, не присилати. Тому завжди телефонуйте, розпитуйте, ми відкриті до абсолютно будь-яких запитань. Потрібно, покажемо, щоб не їхали, не наш, не ваш час ніхто не хоче втрачати і витрачати, тим більше просто в порожню, якщо вам машина дійсно в такому стані чи іншому не підходить. Кожна з наших машин показується так, як вона є, вона показується правдиво, ми не приховуємо від вас підкраси або ще якісь моменти, і в нас немає автомобілів зі змотаними пробігами. Всі пробіги в нас оригінальні. Другий лот – це Ford Fusion, 2009 рік, 10 експлуатація. Ford Fusion не простий, Ford Fusion Plus. До речі, хто має, запропонуйте. Шукаю на нього 15 або 16 легкосплави, або 16 металеві. 15 металеві не пропонуйте, 16 металеві або 15-16 легкосплавні диски, бажано з резиною. Дивіться, можемо продати такий, як є, можемо продати на легкосплавних дисках, якщо ми їх знайдемо, тому що, як виявилось, на них не так просто їх і знайти на цей автомобіль. Автомобіль 2009 рік, має 150 тисяч пробігу, оригінальний окрас кузова Fusion Plus, непогану комплектацію, це автомат 1.6, так, він зараз закритий, 1.6 бензин, має задній парктрон, обвіз плюс, це так само як версія Cross або Alltrack в Volkswagen, тобто цікавенький такий варіантик, 1.6 бензин, автомат, гідротрансформатор, 150 пробігу, по кузову по металу не фарбований. Ціна автомобіля 8 тисяч доларів з дисками або без дисків, мінус 250 доларів відмінусуємо. Якщо вам цікавий, не дешевий, але дуже класний стан автомобіля. Автомобіль дійсно достойний, вартий уваги. Ну, кожен з цих автомобілів ми показуємо в такому стані, як є. Не дешево, але за чесний пробіг і за чесну класну машинку. В такому стані їх, я думаю, в Україні дуже і дуже мало. Кондиціонер працює, сервісна книжка присутня, є два ключі, є непогана комплектація і гарний малий пробіг 150 тисяч кілометрів. Ця машинка — це чистий 15 рік, 1,4 TSI, але вже ремінний. Автомобіль має гарну, я би сказав, чудову просто комплектацію, як для сьомого гольфа. Чистий 15 рік, має передні, задні парктрони, фаркоп, камеру заднього огляду, тонований задній ряд. Автомобіль має по салону теж навігацію, клімат, круїз, адаптивний круїз також присутній. Датчик світла, сенсор дощу, підігріви двох передніх сидінь, автохолд, як ви бачите, присутній, контроль дистанції Distronic автомобіля. Ціна його 12 тисяч доларів, такий, як є. Якщо цікавий, місто Рівне, Млинівська 3А, торгуємося, міняємося на ваш автомобіль. Тут теж 153 тисячі пробігу. Дуже малий пробіг, олива в двигуні замінена. Автомобіль протестований, все з ним добре. З нюансів на ньому потрібно фарбувати дверку. Хто хоче, можна пофарбувати, хто не хоче, можна замінити. Хто не хоче фарбувати, так як тут під МФК була яма, на яму наклали просто шпаклівку, зафарбували балоном, щоб пройти техогляд на цьому автомобілі. Пройшли техогляд, ну і відповідно покатались, люди продали, ми його придбали. Цікаво, 12 такий, як є, з заміненою дверкою 12 500, або можемо просто пофарбувати під вас, зробити під вас так, як ви хочете. Сервіс так само, заміна ГРМ, роликів, все, що ви скажете, все зробимо для вас, замінимо. Цікаво, місто Рівне, Млинівська 3, можете приїхати, поторгуватись, обмінятись на ваш автомобіль. Ну і, звичайно, кредит лізинг у нас також по ньому доступний. Повторюсь, 15 рік, 1.4 TSI, автомат, дуже гарній комплектації. Цікаво, місто Рівне, приїжджаємо, приїжджаємо, забираємо. Тут навіть він код зверху покажу вам. Також у нас є Duster. На нього буде дещо нижча ціна, ми віддаємо його за 9300 доларів. Повноприводний Duster з одним фарбованим елементом, 1,5 дизель. Друзі, 9300, але це вже без торгу. Торгуватися по ньому ми на місці не будемо. 9300, 11 рік, повний привід, 1,5 дизель, 190 тисяч оригінального пробігу. Гарна машина. Повторюсь, без торгу. Кому цікаво, приїдьте, заберіть. 1,5 дизельок, повний привід, дустерок. Достойний, біленький, на гарних дисках. В принципі, комплектація нормальна, є кондиціонер, звичайно, ці всі моменти присутні. Виглядає в загальному гарно, рівно, добре. З одним фарбованим елементом. На тому елементі є шпаклівка, можемо показати показники, хто хоче індивідуально. Такий дустер.
Dacia. Повний привід, стартували 9500, багато пропозицій було 9200, 9300 на середньому сходимося, забираєте, приїжджаєте, купуєте. Я думаю, що на повному приводі їх не так багато в такому стані. Всі ці автомобілі, поки що, які я показав, вони всі зі Швейцарії. Так, народ, 2900 віддаємо цього течика. Технічно машина все добре, їде, заводиться без проблем. Є моменти кузовні. Кому потрібно на ЗСУ або ще куди-небудь, машина перереєстровується, документи в порядку, автомобіль в довгій базі, 9-місна версія, 9 місць по техпаспорту, був колись грузовий, переробили в пасажир. І в одного власника був більше 12, по-моєму, років. Була одна перереєстрація, так як його купували з знайомих, потім з знайомих знімали не так і давно, але автомобіль насправді був в одній сім'ї досить довгий період часу. Продається такий, як є, 2900, без торгу. Ну, ніби машинка така нічого, живенька, цікаво, приїжджайте, дивіться. Так, тут у нас стояв Opel Vivaro в лонг-базі, який загнаний вже до нового власника в місто Ніжин. Продали. Ну і зараз стоїть тут Opel Movano. Знову ж Opel, але вже Movano. Більша машинка, грузова, загнана на фірму, теж зі Швейцарії. Дивіться, в нас тако 15 рік, в нас 321 пробігу, пробіг чесний, не мотаний, не кручений, двигун, ходова коробка, все в порядку. Автомобіль стартує з позначки 14 200 доларів, 2,3, 92 кВт, однотурбовий, правильний дизельний Movano на нормальній резині, в нормальному, адекватному, збереженому стані. Автомобіль з боковим вікном, на одну сторону двері, буда така в нього, в принципі, досить охайна, адекватна, не побита, не потрощена. Ну, вона частково там відновлена, її обшили, бо вона була зовсім не обшита. Якщо вона вам цікавий, такий, він має кондиціонер, має круїз, як ви бачите, шестиступку, звичайно, підлокітник. Сидіння, не пам'ятаю, пілот, не пілот, певно, не пілот. Якщо вам цікава така машинка, друзі, звичайно, що можемо торг-обмін, ні, сидіння не пілот, два підйомника, допомога при русі по поганій дорозі. От, живий, абсолютно адекватний Movano з чесним оригінальним пробігом, з нормальною будою. Ну, в буді, бачите, легкосплавні диски на Kia лежать. Якщо вам цікава така машина, він у нас стоїть в місті Рівному. Млинівська 3А, можете приїхати подивитися його зі своїм підборчиком, загнати на власне СТО, протестувати і дати по ньому зворотній зв'язок. Цікаво, набирайте. 14200, 15 рік, L2 H2 версія.
Канго не продається. Далі в нас є отака машинка, це на якій я особисто їжджу, але повторююсь, вона може бути ваша. Я вже замінив в ній комплект ремня ролика ГРМ, оливу і всі фільтри. Фактично на сьогоднішній день цей автомобіль не потребує жодних вкладень. Непогана комплектація Night and Day. По автомобілю хіба сполірувати фари і в загальному можна підполірувати кузов. Гарне шкіряне кермо, 190 тисяч пробігу, такий гарний салон, є кондиціонер, є навігація, є Bluetooth, тонований задній ряд, непогані зимові колеса, шторка в багажнику присутня. Автомобіль повністю комплектний. Друзі, заобслужений, повністю обслужений автомобіль з усіма абсолютно заміненими деталями. По ходовій нічого робити не потрібно. Двигунчик сухенький, перевіряв для себе, так як буду їздити ним до кінця літа, але якщо хтось хоче, можете забрати. Ціна цього Clio на віддачу повністю сервісований, обслужений 7 тисяч доларів. Дуже гарна машина на гарному класному сервісі. Астра. Всі пам'ятаєте, я цю Астру залишав для дружини, але в нас підвернулась дуже класна пропозиція по Ford Fiesta 2012 року. Зараз залишаємо Fiesta, Astra виставляється на продажу. Ціна цього автомобіля, це не проста Astra. Astra аж 7-го року, кузов хетчбек, вона в непоганій комплектації. Зараз розкажу, що по ній є. Дивіться, в неї є задній парктрон, тонований задній ряд, атермальне лобове вітрове скло, датчик світла і сенсор дощу, присутні туманки, класні, дуже гарні легкосплавні диски. Автомобіль має шкіряне кермо, круїз закрита, шкіряне кермо, круїз-контроль, клімат-контроль, спорт режим і коробка, звичайно, що у нас автоматична. Кузов хетчбек, гарний синій насичений колір, 6700 доларів його вартість. Якщо він вам цікавий, друзі, на автоматі тут 189 тисяч оригінального пробігу по автомобілю, що я робив перед тим, як віддавати його дружині в користування. Заміна оливи, фільтрів, всіх колодок в круг, гальма ми відновили, на ньому добра літня гума. В принципі, ГРМ тут замінений був в Швейцарії на 137 тисячах кілометрів пробігу, тому зараз його змінювати не потрібно. Якщо вам цікава така машинка для дружини за ціною 6700, можете набрати, приїхати подивитися. Сьомий рік, автомат, правильна Астра, така як має бути, на гарній комплектації, в гарному вигляді, в гарному кольорі, ну і в принципі в дуже гарному збереженому стані. Прямо таких видимих дефектів я жодного на ній знайти і не можу, тому що я її робив для дружини. Все, що було таке глобальне, усунув, постелив гарні коври. З робіт не бачу нічого. Цікаво, набирайте по телефону.
У нас на майданчику, вона була в Києві, пригнав сюди Фієсту. Фієсту вже 12-го року дружина вже експлуатує, а ця машинка продається. Цікаво, наберіть по телефону, телефон в описі. Далі. Ну, галопер ми для військових зараз відновлюємо, він знову буде їхати по своїй роботі. Акорд. Honda Accord. 15 рік, в неймовірній комплектації. Друзі, робимо ціну 16. Остання ціна 16 тисяч доларів. Якщо цікаво, це вже ви самі зареєструєте, все собі зробите. 16. Робимо ціну 16 тисяч баксів по цьому акорду. Класна машина, не хочу, щоб вона просто зараз простаювала. Якщо вона вам цікава, за такі гроші заберіть. 2015 рік, 103 тисячі пробігу, автомат 2.2 дизель, дуже гарна машина, за дуже гарною, як на мене, ціною. Цікаво, наберіть по телефону. Сьогодні поїду її трішки прокатаю, бо вона вже недільку не рухалась. Потрібно нею проїхатись по трасі, покайфувати. Дуже хороша машинка на крутій комплектації з адаптивним круїзом, автодальнім, крутим світлом, з лінією, електропривід сидінь. Все-все, що потрібно в ній є. 16 остання ціна на цей автомобіль. Дуже гарна ціна за топовий стан знизу, за топову комплектацію фактично для цього автомобіля. Якщо цікаво, наберіть. 16 тисяч дешевше не буде. Дешевше нехай стоїть. Поки, я думаю, що вона точно знайде свого нового власника. Продаємо, бо дуже багато зараз буде 12 автомобілів їхати, потрібно просто мати за що їх розмитнити. Зафірку, друзі, 7600 на віддачу або 7800, але заміненим ГРМом. Зафіру ви бачили на каналі, якщо вона вам цікава, вона в класному кольорі, в класному стані. Якщо цікава ця Зафіра, друзі, ціна, ви почули, 7600 на віддачу або 7800, але ми замінимо вам комплект ремня ролика ГРМ, оливу і всі фільтри. Буде повністю обслужена, вам залишиться або поставити газ, або просто їздити на бензині. А такий ексклюзивчик до нас заїхав. А що на цьому місці в нас стояло, вже не пам'ятаю, щось продали і вже забув, що продали. Потрібно подивитися в блокнот. Ексклюзивчик. Чому ексклюзивчик? Я зараз поясню. Дивіться, це Сценік 10-го року, непростий грандовий. Він має 2 літри DCI двигун, має автомат гідротрансформатор Джатко і дуже класну комплектацію. У нас біксенонова лінзована оптика, передні та задні парктрони. Це машина на реалізацію. А, він 9 рік. Все ж таки 9-й. 256 тисяч пробігу.
Прайс за нього хочуть 8400 доларів на віддачу за цей автомобіль. Але це повний насправді ексклюзив. Я думаю, що таку машину знайти досить важко. Він на 17 легкосплавних дисках, передні, задні парктрони, безключовий доступ. Отакий білий класний салон у нього. Ну, він на автоматі, звичайно, що семимісна версія виконання, гарний колір, навіть камера заднього огляду, я бачу, є присутня, досить незвичайна машина. Таких майже немає. Хто хоче собі на автоматі сімейного танка такого, дуже гарно працює тут двигун, у нього фарбована ось ця сторона і задня кришка. По цій стороні була протяжка, є на ній шпаклівка і фарбована також задня кришка. Десь на задній кришці теж шматок є шпаклівки. Друзі, показую так, як є, не витрачайте час на брехунів, приїжджайте і дивіться реальні машини, реальні стани, щоб ви не їздили просто так. Він пише 9 рік, ну, напевно, 9. Я щось вчора дивився, мені здалося, що він все ж таки 10-го року, але ні, 9-го. По вікнах бачу, що в нього все ж таки дев'ятка. Цікаво, приїдьте, заберіть. Достойна машина, можна пройти перевірку на СТО, все решта без проблем. Так, Берлінго у нас поки заброньований, буде відправлятися в столицю. Поки зараз про нього не говоримо. В нас є також Сценік за 10 800, за 168 тисяч пробігу. Робимо на ньому якусь невеличку знижку, якщо потрібно. Приїжджайте на майданчик, подивіться, послухайте, покатайтесь, зробіть тест-драйв, поїдьте на СТО, перевірте автомобіль. Нема проблем. У нас на майданчику можна це все зробити. Кредит, обмін на ваш автомобіль. Ну і, звичайно, не забувайте, друзі, автовикуп у нас також є. Приїжджаєте, показуєте свій автомобіль, ми пропонуємо вам ціну і забираємо вас його. Терміновий автовикуп у нас присутній. ЦРВшка, друзі, не знаю, можливо, хтось хоче, щоб я зняв по ній велике відео, показати знизу, показати зверху, показати збоку, тому що це автомобіль, про який найбільше телефонують, який що стоїть на майданчику. Просто в день по 5-6 смс, по 5-6 дзвінків, всі цікавляться, всім цікаво, але ніхто не їде. Їдьте, дивіться. А якщо не можете приїхати, не знаю, замовте експерта, нехай приїде, подивиться, бо дуже багато дзвіночків і не можу ніяк зрозуміти, чому ще не проданий. Автомобіль дуже і дуже в класному кольорі, комплектації, все решта. Стан, звичайно, машина не нова, машина 10 рік. Треба розуміти, що тут є нюанси однозначно, вона не буде в стані нової машини. Але якщо воно вам цікаво, наберіть по телефону і приїдьте конкретно, зробіть пропозицію, пришліть свого підборщика, нехай він щось озвучить вам, і ви будете знати, тому що дуже багато по ній інтересу. Це 10 рік, 2,2 дизель, 220 пробігу, автомат, повний привід, гарна комплектація, є там панорамка, є Шкіряні сидіння і все решта. Коротше, цікаво, друзі, наберіть, детально подивіться. Ідеальний кашкай у нас є. Просто ідеальний, з косметичним підкрасом тільки задньої кришки. Ціна 13 600, дешевше поки що не буде, тому що вже замінили подушку двигуна, нуль вібрацій. Хто приїжджав, кому була трішки вібрація незначна, вже вібрацій немає абсолютно, ідеально працює. Машинка 11 чистий рік, 150 пробігу, повний привід, дуже класний стан. Так, комплектація тут не фонтан, друзі, але в такому стані Кашкай знайти буде дуже і дуже непросто. Знизу нова машина, як з конвеєра. Так само тут диски, колодки, все замінено по автомобілю було в Швейцарії. Гарний сервіс, гарна сервісна історія. Дорого? Ну, якщо вам дорого за добрий автомобіль, ну, можете взяти за 12 500, де потрібно буде все замінювати, диски, колодки, ну і все таке решта. Сервіс доведеться проходити однозначно на будь-якому автомобілі. Цікаво, набирайте телефон в описі 150, повторюсь, 150, не 250, не 350, 150 тисяч оригінального пробігу цього автомобіля. Якщо він вам цікавий, наберіть по телефону в описі до цього відео. Живий кашкай, яких дуже і дуже небагато. Панорамка є, камера є, клімати, контролі є, повний привід, правильний двигун, правильний пробіг 150 тисяч кілометрів. Цікаво, наберіть. Поло, друзі, не знаю. Мали би, я думаю, таку машину порвати. 16 рік, MPI двигун, автомат Aisin. На гарній, класній комплектації, як на мене. Все, що потрібно, є, парктрони є, камера є, реєстратор є, підігріви сидінь, кондиціонер присутній, два підйомника, живий Поло, 16 рік, повторюсь, 9300 доларів. Ну, що можна за такі гроші придбати? Не знаю, це машинка з реалізації. Можете приїхати на нього подивитися, якщо він вам цікавий, набирайте по телефону. DS у нас такий є, 13800, 16 рік, 160 пробігу, 1,6 дизель, автомат Aisin. Якщо цікавий DS, приїдьте, подивіться. Дуже цікавий такий хетчбек підвищений, як, ну, якийсь такий мікрокросовер невеличкий з класним дизайном. Цікава машинка, набирайте по телефону. Телефон в описі до цього відео. Цікаво, наберіть. Далі Меган. Ось такий присутній. Живенький абсолютно автомобільчик, 15 року, 190 пробігу, автомат, дизельний 1,5. 9800 стартуємо, торгуємося, приїжджайте, забирайте, робіть пропозицію. Жива машинка, босешна, на правильному кольорі, на правильній комплектації. Цікаво, наберіть. Ну, також з старожилів нашого майданчика Octavia Scout 1.8 140 пробігу, Scenic, хетчбек, як ви його називаєте, чи не хетчбек, це мінівен, невеликий мінівен, на двигуні 1.6 бензин з газом, 240 тисяч оригінального пробігу має автомобіль. Ціна 6800, приїдьте, зробіть пропозицію. Реально жива машинка. Ми її приганяли, вона в одного власника пробула дуже багато часу, два там з чимось рочки. Їздили люди, обслуговували, сервісовували. Зараз купили в нас Інсігнію, ця машинка продається. Приїдьте, заберіть, нехай буде вашою машинкою. Тут реально, можливо, можна зробити якусь цікавішу пропозицію, не знаю, по ціні. Але ну, за такі гроші, друзі, якщо зараз привезти навіть його за 6500, поставити газ, зробити сервіс, то я думаю, що це обійдеться вам теж немалих коштів, стане більше 7. Тут можна тільки замінити фазік, глянути там якісь $100, 150 вкинути в ходову і кататися. Ніяких проблем з ним не буде. Це реально перевірена машина з одним фарбованим елементом. У нас також i20 12-го року. Якщо окреме відео когось цікаве, друзі, ви відразу набирайте, менеджер вам зробить окреме відео по лакофарбовому. Не нова машина, але 12 рік, 190 пробігу, жвавенька, гарно їде. Сьогодні нею буквально каталися. 1.4, автомат, що саме головне, є кондиціонер, є підйомники, є задній парктрон. Машинка, в принципі, досить нормальному, адекватному стані. У нас на майданчику, якщо цікаво, можете приїхати подивитися. Швейцарія також пригнана. Ну, така Hyundai i20, якщо він вам цікавий, друзі, набирайте по телефону. Ціна старт 7800, звичайно, що торг або там обмін на ваш автомобіль, чи продаж в кредит, чи в лізинг, без проблем. Так, це Clio під завдатком на автоматі. Воно чекає, поки люди приїдуть, заберуть. Наступна субота озвучили, але пам'ятайте, в пам'яті тримайте, можливо, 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 все можливо. Ця машинка доступна до продажу, і цей апарат вже заброньований новим власником. Доробляємо його під ключ. У нас є потреба в двох малесеньких підкрасиках. Також будемо тонувати його. По ньому вже зробили багато робіт. Була реставрація двох задніх супортів, ремонт системи кондиціонування, заміна компресора, тому що ремонт нарахували 3200, а компресор 4000 беушний з гарантією на установку. Ну, не бачили сенсу його робити. Просто придбали за 100 баксів компресор, замінили. Фріон, до речі, в системі був присутній. Компресор, просто клапан вже закис, не відкривався, мало користувалися цим автомобілем. Дуже гарна машинка, до речі, атмосферна, прикольна.
В гарному стані. Якщо він вам цікавий, друзі, реставрацію супортів провели, замінили задні колодки для клієнта. Будемо також доробляти під ключ. Залишилось, я ж кажу, два косметичних мікропідкрасика по ньому. І також ну, тонування, там і список у нас є написаний. Тому, бачите, робимо для клієнтів добре, робимо під ключ, робимо так, щоб всі були щасливі і мали гарні машинки. Друзі, на сьогоднішній день знову ж таки з курсом біда, євро виросло в космос. Мито в нас рахують в євро, знову якийсь треш. З ф'юженом попандос на миті, попандос на курсі. Страшний просто рахувалось, все мало стати на $400 менше, стало на 400 більше. А для таких дешевих автомобільчиків це космічні прайси. Але в нас так зараз нестабільно. Якщо вам якась з машинок цікава, ви знаєте, де нас знайти. Місто Рівне, вулиця Млинівська, 3А. Приїжджайте, дивіться, приїжджайте, будемо говорити, звичайно. Торгуємось, міняємось. Ну і не забувайте, автовикуп. Автовикуп в нас працює. Це найцікавіше, що ми можемо вам запропонувати. І думаю, що ціни у нас на автовикуп будуть одні з самих адекватних. Я не скажу, що вони будуть високі, тому що на автовикуп дорого вашу машину точно ніхто не забере. От, але у нас ціни точно адекватні. Ми не рубаємо аж по саме не хочу. Астра, кому цікава, друзі, домашня моя машина може стати вашою. Реально жива, класна Астра в класному кольорі. Завтра намиємо, набриємо, побачите, який буде класний апарат на відео. Комплекс треба зробити, помити, бо дружина з дитинкою каталися досить довгий час. Вона комплектна, з полками, шторками, з усім. Якщо цікаво, наберіть.